Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю глядачів СТС. Мене звати Юлія Настенко. Про головні новини вівторка, 14 лютого, життя Сумщини вже готові розповісти мої колеги. Далі коротко про головне. Затор на Петропавлівській. У маршрутку в'їхала автівка. На Сумщині заправитися газом відчутно дорожче, аніж на Київщині. Тільки у день всіх закоханих. Подробиці особистого життя сумських політиків. Пішохід живий, автівка вщент. На Петропавлівській у Сумах через необережність пішохода зіштовхнулися маршрутка та легковий автомобіль. Власник останнього по частинам збирав залишки від фари і запевняв, якби дороги у місті краще почистили, цього б не сталося. Деталі за мить.
Чималий затор на Петропавлівській спровокувала аварія. Машини вишикувалися в ряд, не розуміючи, що трапилося. Виявляється, зустрілися маршрутка і кілька автомобілів. Кажуть, усе через пішохода.
А що у нас трапляється? У нас вже як пропускаєш пішоходів, вони стоять. Як їдуть, вони починають бігти. Спереді машина тормознула, щоб пішохода вже пропустити. Я потихонечку протормозив, мене хватало, а той ззаді вже гаву поймав.
Маршрутка не постраждала. Єдине, що нагадувало їй про ДТП – невеличка подряпина ззаду. А ось у машини, яка їхала слідом за маршруткою, передня частина розтрощена. Її водій відчайдушно намагається від'їхати назад і ламає праве крило ще більше. Потім же розчаровано збирає залишки.
Вещи есть еще.
Хлопець певен, виною аварії послугували нечищені дороги.
Очень узкий проезд. Я начал тормозить, и меня машина понесло, и все. Супер, да.
В первую очередь надо обращать внимание, вот это больше, чем полметра проезжей части с каждой стороны занято.
Ну, там еще, видите как?
Разъезжаются машины так, что зеркалами друг друга цепляют.
Учасники ДТП мають рацію: кучугури снігу дійсно займають частину дороги. Аварія настільки загальмувала рух транспорту по вулиці, що розрулював ситуацію цілий наряд поліцейських. А ось водій потерпілої автівки розрулюватиме наслідки пригоди фінансово. На нього чекає недешевий ремонт передньої частини свого авто. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На сумських заправках газ майже на 2 гривні дорожчий, аніж на Київщині. В області, де доходи в рази вищі за провінційні Суми, заправлятися набагато дешевше. Таку закономірність днями помітили наші журналісти. Вирішили дізнатися, чому так та хто регулює ціни на паливо. Подробиці розкажу далі.
Столиця шокує сумчан низькими цінами на газ. За час нашої поїздки ми побачили з десяток заправок різних марок. Максимальна ціна за літр газу, яку ми зафіксували на Київщині – 10 гривень 99 копійок. Мінімальна – 10 гривень 10 копійок. А ось Сумщина, схоже, претендує на звання найдорожчої області. Їдемо перевіряти наші заправки тих же марок. Найнижча ціна на газ у Сумах – 11,70, а ось найвища сягає майже 12 гривень. Це майже на 1,5 гривні за літр більше, аніж у Києві. Місцеві автомобілісти в один голос переконують – цифри захмарні.
Жалко, потому что Сумщина, как является газовиробником, а цены самые высокие. Это очень плохо.
В Сумах самі дорожчі ціни. Поїдьте ви за Сумську область, виїдете, всі, везде ціни дешевле. Границя рядом, так і ціни. Думають, що ми большие деньги зарабатываем. Сейчас Полтавська вийде, Київська везде, там ціни намного дешевле.
Ну, не знаю по поводу вообще по другим областям, но цены существенно, да, дорогие. Ну, тут экономить некуда, надо на чем-то ездить, правильно. Газ, и так машина на газу поставлена на газ, и это самое минимальное, что можно по цене.
Експерти ж вважають, така ситуація склалася, бо держава надто довго не звертала уваги на цей сегмент ринку. Взагалі ціна на скраплений газ встановлюється за згодою продавця і покупця. У тих регіонах, де попит на нього більший, відповідно нижчі ціни, аби підприємства виживали. А ось у невеличких містах ціни гнуть як хочуть.
Цей пункт занесено в Господарський кодекс України. Тому, якщо попит є на товар, якщо беруть той чи інший продукт, то реалізатор має і має повне право встановити будь-яку ціну на цей ресурс. Інша річ, коли ця ціна є економічно необґрунтованою і якщо вона не дозволяє конкурувати іншим компаніям.
У такому випадку увагу на врегулювання ціни має звертати антимонопольний комітет. Саме туди ми і надішлемо запит, аби з'ясувати, чому на Сумщині, де добувають газ, він на порядок дорожчий, аніж у інших областях України. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Багато платите за продукти? Скоро платитимете ще більше. Кабмін планує остаточно зняти державне регулювання цін на продукти. Пілотний проект, коли влада перестала контролювати ціни на ринках і в магазинах, здався чиновникам вдалим. І незважаючи на те, що вартість харчів злетіла угору, вони його планують затвердити остаточно. Як це вплине на життя сумчан? Далі.
На кухні Наталії приготування святкового обіду у самому розпалі. До Дня Святого Валентина жінка вирішила побалувати свою сім'ю улюбленими стравами.
Берем кусочек мяса, обволакиваем его в муку.
Хорошенько. Теперь в яйцо. Вот. И сейчас теперь ложим его на раскаленную сковородочку. Это любимые отбивные моей семьи.
На пательні шкварчить м'ясо, а жінка приступає до приготування другої страви. Готує її із задоволенням для коханої родини, а тому для неї купує лише якісні продукти. Але засмучує жінку те, що зовсім скоро такі страви на столі будуть тільки на свята, бо їсти в наш час стало дорого.
Ну, подобный обед, окрошка, отбивные – это любимый обед моей семьи. То есть раньше на праздники мы это готовили часто. Но на данный момент я не знаю, когда еще мы сможем приготовить такой обед, потому что очень дорого, подорожало все очень. Что колбаса, что яйца.
Такий обід обійшовся жінці майже у 300 гривень. Витрачати такі гроші щодня вона не зможе. Тож м'ясо поволі стає делікатесом. За останні кілька місяців ціни на продукти харчування навіть не зросли, а злетіли саме після того, як 1 жовтня Кабмін оголосив про свій пілотний проект. Згідно з ним, держава перестала контролювати ціни на продукти харчування. Цим виробники та підприємці і скористалися. Відтак, за інформацією служби статистики, майже на 9 гривень за літр за ці кілька місяців здорожчало молоко, на 5 масло і сметана, а ось домашній сир взагалі б'є усі рекорди. Із 46 гривень за кілограм піднявся до майже 90. А ось із м'ясними продуктами ситуація цікава. Курятина подорожчала, яловичина майже на 30 гривень за кілограм, а свинина здешевшала. Крупи також виросли в ціні, і це лише за 4 місяці пілотного проекту. Та нещодавно ЗМІ вибухнули заголовками про те, що Кабінет міністрів України вважає проект вдалим, планує цей проект затвердити на постійній основі і більше ніколи не втручатися в цінову політику на українські продукти харчування. Економічні експерти певні, таким чином держава просто знімає із себе будь-яку відповідальність за ті події, які відбуваються в країні.
Государство не захотело отвечать за то подорожание цен, которое происходило на рынке. Я считаю, что подход этот чисто конъюнктурный и политический. И думаю, что надо проводить действительные реформы.
Якщо держава все ж затвердить цей проект, то прогнозують наступне. Курс долара залишатиметься більш-менш стабільним, а ціни на продукти харчування стануть вищими. Але держава формально до цього процесу вже не матиме жодного відношення. Анастасія Комендантова, Альона Щербакова, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини СТС.
14 лютого увесь світ відзначає День усіх закоханих. Давню історію цього свята, а також сучасні історії кохання від сумських політиків розкаже Альона Щербакова.
Історія найромантичнішого свята має давнє коріння. За однією із легенд, коли римський імператор Клавдій II заборонив одружуватися, священник на ім'я Валентин продовжував таємно з'єднувати люблячі серця перед вівтарем. Коли ж імператор дізнався про це, священника стратили. Це сталося 14 лютого. Згодом Валентина прирівняли до лику святих та вважають покровителем усіх закоханих. У наші дні 14 лютого відзначають День усіх закоханих. Тож ми сьогодні вирішили дізнатися романтичні історії кохання сумських можновладців. Міський голова Сум Олександр Лисенко нам зізнався, зі своєю майбутньою дружиною знайомий із дитинства.
Свою дружину знаю з дитинства. Ну, я думаю, якби була така можливість ще в дитинстві зробити їй пропозицію, мабуть, зробив би вже тоді. Ну, але чекали, поки подорослішаємо. Саме найдорожчий подарунок, який мені зробила дружина, це, мабуть, наша донька.
Натомість губернатор Микола Клочко обрав свою другу половинку у студентські роки.
Я познайомився з дружиною в університеті. Ми разом навчалися на історичному факультеті. І мене з цією студентською добою пов'язують не лише спогади про навчання, відповідно, а і про своє кохання, кохання мого життя.
Голова обласної ради Володимир Токар хизується. Його дружина – перше і єдине кохання усього життя. Познайомилися, розказує, у друга на весіллі.
Я был у него старшим свидетелем. Вот как мы познакомились, с того времени мы вместе. Сколько? Ну, 40 лет. Сделал предложение, да я знал, что она не откажется. Потому что мы же каждый день, каждый вечер были вместе.
Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
А ще у День всіх закоханих у Сумах зареєстрували одразу два експрес-шлюби за старими українськими звичаями. Заяви молодята подавали ще на початку місяця, а датою весілля обрали саме День Святого Валентина. Врочисту церемонію бачила Оксана Щербак.
Більшість пар мріють одружитися саме у цей день – свято всіх закоханих. Завдяки українському проекту «Експрес-одруження», відомому більшості сумчан як «Шлюб за добу», дві пари у Сумах змогли реалізувати давню мрію. Він з України, вона з Іспанії. Завдяки новому проекту молодятам вдалося уникнути довжелезних черг та бюрократії, аби нарешті бути разом.
И у нее всего было 3 месяца для того, чтобы расписаться. И для того, чтобы время не тратить, мы решили выбрать именно эту программу.
И нам дали такую возможность в этом проекте участвовать, и, конечно, мы сказали, что да.
Усміхнені та щасливі вони прямують до сцени, аби вже за кілька хвилин офіційно стати подружжям.
Поруч із ними ще одна закохана пара – Вікторія та Євген. На церемонії ж панує дух українського весілля минулих сторіч.
Ми хочемо відтворити старовинні весільні обряди, які були притаманні Слобожанщині, тобто відтворити в ділі, тобто дати нове життя старовинному весільному обряду.
Відтепер одружитися за добу у Сумах – реальність. До того ж таку послугу отримати доволі легко.
Достатньо мати при собі паспорт громадянина України або документ, який засвідчує відповідне законне перебування на території України, завітати до організатора реєстрації шлюбу, подати заяву, підписати відповідну угоду, договір.
А далі лише прийти у зазначений час та місце, поставити підписи та обмінятися обручками. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Любов на стороні жіночої краси чи любов існує завдяки чоловічому раціоналізму. У педагогічному університеті за допомогою відомого шоу «Хто зверху» намагалися з'ясувати, хто ж переможе. Результати знають наші журналісти.
Студенти Сумського державного педагогічного університету вітають один одного з Днем всіх закоханих. В актовій залі зібралися по обидва боки дівчата і хлопці, адже за хвилину почнеться шоу. Вони не вагаються і зізнаються у коханні, пишуть, говорять і показують свої побажання.
Всем людям счастья, любви, здоровья, чтобы этот прекрасный день окрылял нас, дарил нам любовь и все самое лучшее, самые лучшие эмоции и самые лучшие желания.
Я сделала такой образ, чтобы дать им больше веселья, чтобы они улыбались.
Організатори говорять, таке шоу ноу-хау в їхньому університеті. Суть гри в тому, що вона повністю побудована на імпровізації. По один бік дівчата, по інший хлопці. Вони виконують конкурси, за які отримують бали. Хто більше набере балів, той і переможець. А отже, зверху. Весь конкурс дуже смішний і націлений на розваги.
Ми своїми силами, з силами студентського самоврядування і позанавчального відділу вирішили зробити такий концерт, щоб трошки розбавити студентські і будні викладачів.
У залі вболівальниць жіночої статі більше, ніж чоловіків. Дівчата впевнені, що краса – страшна сила, а хлопці притримуються класичної чоловічої переваги.
Мужики, конечно.
А чому?
Мужики.
Як ви вважаєте?
Думаю, теж хлопці.
Можливо, любов?
Тоже варіант.
Я вважаю, що все-таки переможуть дівчата, адже дівчата – це сила, це справжня красива сила.
Керівництво університету активно підтримує студентські задуми і організацію заходів до свята, адже вважають, що під час навчання студенти повинні розвивати свої таланти.
Ті таланти, які вони мають, вони, звичайно, повинні їх проявляти. Особливо це в художній самодіяльності, у творчості.
Студенти педагогічного університету у вільний від навчання час займаються студентським дозвіллям, тому їх виступи підготовлені і мають своїх студентських фанів. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Українці, які пізніше виходять на пенсію, отримують більші виплати. В Україні поширюються чутки, що пенсії молодих та старих пенсіонерів суттєво різняться. Це пов'язують із різницею у підвищенні зарплати та пенсії. Чи правда це? У ситуації розбиралася Марія Бульдович.
В інтернеті почали поширювати новину, що молоді пенсіонери отримують більшу пенсію. Мовляв, ті, хто вийшов на заслужений відпочинок нещодавно, будуть отримувати більшу виплату. В Україні пенсію розраховують за такою формулою. Розмір пенсії дорівнює заробітній платі, помноженій на коефіцієнт стажу. А от в розрахунки самої заробітної плати входить так званий коефіцієнт зарплати. Саме цей показник впливає на суму майбутньої пенсії. Експерти пояснюють, з 2012 року пенсії в Україні припинили осучаснювати. Тобто раніше пенсійні виплати збільшували при зростанні середньої зарплати, тепер не збільшують. Експерти додають, оскільки ж пенсіонери не вимагають підвищення пенсій, уряд і не перераховує їх.
Заробітки в нас зростають набагато швидше, ніж зростає прожитковий мінімум і ніж зростають пенсії. Пенсія фактично щороку підвищується не пропорційно зростанню заробітків, а пропорційно зростанню заробітків помножено на 0,2. Тобто вже в самій формулі закладена ця несправедливість.
Втім, для майбутніх пенсіонерів така різниця виплат з іншими поколіннями стала не першою приголомшливою новиною. Не так давно міністр соцполітики заявив, пенсію отримають не всі.
Я хочу, чтобы каждый получил то, что он заработал. Если ты хочешь получить пенсию, ты должен ее заработать, а не просто дожить до 60 лет. Все честно. Вы не платили? В 60 лет ничего не получите. Будете работать дальше, пока не заработаете. Не заработаете, тогда вообще не приходите к нам. Получать вы ничего не будете.
Таку заяву міністр пояснює тим, що велика частина тіньової економіки не дає змогу поповнити пенсійний фонд. Відтак, за рахунок працюючих людей тіньового сектору планують закрити проблеми фінансування. Марія Бульдович, новини СТС.
Головна лікарня міста планує змінити свою адресу. З такою ініціативою виступили медичні працівники спільно із управлінням охорони здоров'я. Медики мріють про єдине медичне містечко, де зосередяться усі обласні лікувально-профілактичні заклади. Де ж розташується осередок медицини та коли сумчанам чекати змін – далі у сюжеті.
Для багатьох мешканців Сумщини обласна клінічна лікарня – остання надія як у діагностиці, так і в лікуванні. Протягом трьох останніх років тут провели поточні ремонти 5 відділень та консультативної поліклініки. Однак існують і проблеми. Медичний заклад постійно переповнений, тому немає можливості забезпечити належні умови для хворих. Тож медики запропонували альтернативу – побудувати на Веретенівці новий 9-поверховий корпус, куди переїдуть відділення обласної лікарні.
Абсолютно покращаться умови обласної клінічної лікарні, яка обслуговує 1 мільйон 100 тисяч населення області. Покращаться умови обласного онкологічного диспансеру. І натомість ми пропонуємо другий корпус і половину першого для розміщення обласного психоневрологічного диспансеру гострих хворих.
Головний психолог області наголошує, вони лише за, якщо психологічний диспансер отримає можливість переїзду.
Мы с удовольствием переедем и воспользуемся такой возможностью улучшить как бы материально-техническое состояние нашего отделения. Мы с удовольствием переедем в областную больницу и будем использовать те площадя.
Управління охорони здоров'я виступає одним із ініціаторів процесів, які відбуваються у лікарні.
Це переміщення покращить умови перебування всіх категорій хворих, і для області це буде дуже відчутно. Це і буде економія фінансового ресурсу, який можна буде спрямувати на покращення медикаментозного забезпечення, харчування хворих, так і на покращення матеріально-технічної бази.
Якщо ж питання будівництва нової лікарні вирішиться найближчим часом, то вже незабаром потреби мешканців Сумської області у якісній медичній допомозі будуть задоволені. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Цього тижня Суми прийматимуть легкоатлетів з усієї країни. У манежі СумДУ зберуться більше тисячі спортсменів. Подробиці заходу, зіркові учасники та програма змагань у нашому сюжеті.
Насичений спортивний тиждень розпочинається у сумському манежі. У день всіх закоханих змагання з легкої атлетики розпочнуть юніори. 2 дні поспіль за звання чемпіона України у різних видах боротимуться більше ніж півтисячі учасників. 16 лютого відпочинок і ще 3 дні спортивних баталій уже серед дорослих. Для найсильніших атлетів країни старти у Сумах – це можливість отримати квиток у збірну для участі у чемпіонаті Європи.
Саме на ці змагання буде сформований склад збірної України під час чемпіонату України у Сумах. Тобто ці змагання є відбірковими і тим більш цікавішими вони стають і для самих спортсменів, для тренерів, ну і, звичайно, для глядачів.
Змагання будуть транслюватися онлайн, але жодна картинка не подарує тих емоцій, як живий перегляд із трибун. Манеж готов вмістити більше тисячі глядачів.
Вхід абсолютно безкоштовний, дуже буде яскраве змагання. Манеж легкоатлетичний, який є одним із найкращих манежів власне Європи, не лише в Україні, а ще й Європи, вміщує 1200 чоловік. Я дуже сподіваюся, що всі сумчани підтримають нашу команду і ми отримаємо найкращий результат.
А результати сумські атлети готові показувати досить високі. Фаворитами на дистанцію 400 метрів є одразу двоє наших земляків – Євген Гуцол та Віталій Бутрим. Обидва уже виконали норматив на чемпіонат Європи. Лишилося виграти у Сумах, аби гарантувати собі місце у збірній. Віталій розповідає, манеж, у якому виступатиме, його домашня тренувальна арена. А виступати у рідних стінах досить відповідально.
І допомагає, і ні, тому що це відповідальність, іменно, щоб ти показав іменно той результат, на який ти хочеш.
Сумщину також представлятимуть Володимир Супрун, Віталій Корж, Ігор Мусієнко, Олексій Позняков і уроженці з нашого краю Анна Плотіцина, Вікторія Кащеєва та Артем Казбан. Побачити зіркових атлетів на відстані витягнутої руки матимуть змогу усі бажаючі. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Таким цей день видався для жителів Сум та області. Наша новинна редакція не припиняє збирати для вас тільки найгарячіші факти, аби ви першими були в курсі подій. Телефонуйте або пишіть нам, якщо маєте що додати. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бажаю романтичного вечору. Не забувайте говорити своїм другим половинкам про те, як ви їх любите щодня. Кохайте до безтями та будьте коханими.